Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ десять компаній, в акції яких можна заінвестувати в місяці жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо ці компанії, подивимось на їх показники. Деякі акції я вже купив, деякі ще собі розглядаю. Про це далі в відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. До речі, на прохання багатьох підписників була створена група в Телеграмі. Ось так вона виглядає. Переходьте собі, підписуйтесь. Тут я вже частіше викладаю, які я акції купив, що я продав. Викладаю, прикладаю якісь скріншоти. Рідко я щось продаю, хоча за останній час були пару продажів. Наприклад, Starbucks собі продав і ще якусь компанію. Напишіть в коментарях, хто перейде в Telegram і скаже, яку я ще крім Starbucks собі продав компанію. Посилання на Telegram-групу під відео. Отже, топ десять, мій топ десять, на мій погляд. В загальному зараз тяжко щось підбирати, вибирати, тому що більшість компаній дуже сильно позростали. І якщо ми перейдемо, наприклад, на Finviz, то можемо побачити, що зміни ціни акцій за один день мало що показують, але якщо взяти, наприклад, за тиждень, ну тут теж мало що можна сказати. За місяць уже більш всього зеленого. Якщо взяти за три місяці, то взагалі все повиростало за останні три місяці, за шість місяців ще більше, і за останній рік взагалі майже все зелене поприростало, як бачите, дуже деякі компанії дуже великими значеннями, там Microsoft тридцять відсотків, а Nvidia двісті двадцять один відсоток, E V G O майже сто відсотків, A M D п'ятдесят відсотків, Amazon сорок п'ять відсотків, Meta вісімдесят один відсоток, Berkshire тридцять п'ять відсотків. Коротше, дуже багато всього позростало. Якщо подивитися, наприклад, знову ж таки по P на E, то бачимо, що все відносно P на E дуже сильно перекуплене, тому вибирати тут мало що є, і більшість компаній будуть таких стандартових, можна сказати. Одна із них, ось, наприклад, буде Berkshire, а тут якась по P на E, є якась компанія ще, Arch Capital Group, Т Т Т, що в неї там з ростом? Довольно так непогано росте, показники цікаві. Компанія, яка не мала входити до цього відео, можете собі потикати, подивитися. Forecast навіть, ну, Forecast добре, що не сильно там щось прогнозує. Можете переглянути собі додатково собі домашнє завдання, так сказати. Я собі розгляну. Добре, мій топ десять. Перша компанія McDonald's. Як не странно, недавно вийшла новина, у них там в бургерах понаходили, поотравлювались люди бургерами, котлетами. От, і компанія впала на п'ять відсотків, але це тільки за останні п'ять днів. В загальному за рік компанія виросла на вісімнадцять відсотків, за п'ять років п'ятдесят один відсоток, за максимальний період часу вісімдесят п'ять тисяч. Ця новина, що там була, вона взагалі, думаю, мало що там зробить з цією компанією. Ну, порішають, чи там п'ятдесят людей отравилося, ну нічого, затрулося. О. По фінансовим показникам компанія виплачує дивіденди в розмірі дві цілих тридцять п'ять сотих відсотка, тобто сім доларів на одну акцію. В даний момент одна акція вже коштує триста один з половиною долара. Компанія Входить до сектору Consumer Discretionary і індустрія ресторани. По фінансовим показникам, що ми тут можемо бачити? Що компанія по revenue, наприклад, із року рік робить, ну, невеличке таке, але плюси там плюс десять відсотків, плюс шість відсотків. Компанія стара, така більш стабільна, що ну от вона буде собі поволі рости. Звичайно, ми йдемо від компаній менш ризиковних до більш ризиковних, на мій погляд. Ну і компанія така до більш безпечних відноситься. По gross profit так само бачимо, щось вона там зростає, тринадцять мільярдів, було чотирнадцять з половиною, чотирнадцять шістсот. Ага, то у нас Т Т М, то, то нам не, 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 не дуже важливо. Gross profit росте. Net income так само бачимо, щось він там зростає, хоча останній час в двадцять третьому плюс тридцять сім відсотків зробив. Ну, але це із-за того, що він там на вісімнадцять відсотків впав в двадцять другому. E P S так само зростає нормально, плюс-мінус. Кількість акцій вони роблять buyback и, довикуповують, ну і за рахунок цього акції продовжують собі нормально рости. Акцій стає менше, акції стають дорожчими. По чому там, що ми дивимося? По forecast у, наприклад, бачимо, що нормальна ціна рахується триста вісімнадцять доларів, тобто ще плюс п'ять відсотків за наступний рік прогнозує цей сайт. Forecast, тут прогнози на цьому сайті, це не означає, що так буде сто відсотків, це просто прогнози цього сайту, аналітиків цього сайту, і ніхто не говорить, що це сто відсотків інформація. Тому звертайте на це, будь ласка, увагу і не думайте, що якщо тут написано так, то значить так буде точняк. Це лише прогнози, ніким нічим не підкріплені. Максимальну ціну вони прогнозують триста шістдесят доларів, тобто плюс майже двадцять відсотків, і найнижчу ціну вони прогнозують двісті шістдесят п'ять доларів, тобто мінус дванадцять відсотків. Наступна компанія Berkshire Hathaway, бачимо, за місяць вона плюс піввідсотка, <laughs> за рік вона плюс тридцять п'ять відсотків, за п'ять років плюс сто шістнадцять, за максимальний період часу плюс тисяча вісімсот сорок відсотків. Компанія Уоррена Баффета, дивідендів вона не виплачує, входить до сектору фінансів, індустрія Insurance Diversified. Бачимо, що фінансові показники по revenue компанія зростає стабільно собі, плюс дванадцять, плюс дев'ять відсотків, плюс двадцять відсотків, плюс одинадцять відсотків із року в рік. По gross profit бачимо, що за останні п'ять років вона то туди, то сюди, але, <laughs> як ми бачили на графіки, ціна росла. Були деякі там проблеми у компанії, але Баффет це все швидко вирішував. Плюс двадцять другий рік, всі ми знаємо, пандемія застала інвесторів. Комусь зробила погано, комусь зробила добре. Хто встиг, тому було досить добре. Хто запанікував, тому було погано. Net income так само, ну не рахуючи двадцять другого року, бачимо, було вісімдесят дев'ять, потім <laughs> мінус двадцять два мільярда, потім дев'яносто шість і зараз незакінчений рік ще плюс шістдесят сім, але ще рік не закінчився. Кількість акцій вони роблять buyback и, там по півтора-два відсотки. Для нас, як інвесторів, це краще. Хто не розуміє, що таке E P S, Revenue і так далі. Ось тут десь буде підсказка, можете перейти, подивитись, там відео на двадцять хвилин, здається, я записував і пояснював, що це таке. Далі по forecast у тут, в принципі, все б'є в одну і ту саму ціну, що за рік часу вони там зроблять плюс <laughs> від двох до там п'яти відсотків, чотириста сімдесят один, чотириста сімдесят сім долара і чотириста шістдесят п'ять доларів за акцію. В принципі, всі показники показують, що зараз нижча ціна, чим має бути, хоча не така і велика. Наступна компанія у нас NextEra Energy. Я маю цю компанію. За місяць часу вона зробила мінус два з половиною відсотки, так сказати, за рік часу плюс шістдесят відсотків, за п'ять років плюс сорок відсотків, за максимальний період часу три тисячі шістсот відсотків. Плюсом компанія виплачує дивіденди в розмірі двох з половиною майже відсотків, тобто два долара шість центів на одну акцію, яка варта вісімдесят два долари вісімдесят один цент на даний момент. Сектор Utilities, індустрія Utilities Regular Electric, тобто зелена енергетика, панелі і так далі. Фінансові показники бачимо наступне. Якщо от відключити оце, то буде нам так краще. Revenue компанія, бачимо, що за останні три роки зробила, от двадцять перший був у неї в мінусі, далі двадцять другий, двадцять третій, плюс двадцять два, плюс тридцять чотири відсотки. Тобто їх revenue, їх дохідність, net income, чиста дохідність після сплати там всіх податків, зарплати і так далі. Бачимо, що навіть останні три роки вона робила плюс двадцять два, плюс шістнадцять, плюс сімдесят шість відсотків. Кількість акцій тут вони довипускають. Ну, не дуже добре, але не так критично. два з половиною відсотки за останній двадцять третій рік був. По E P S компанія за останні три роки зросла плюс двадцять два, плюс шістнадцять, плюс сімдесят відсотків. Компанія так само збільшувала дивіденди на десять відсотків щомісяця. По forecast у показує наступні показники, що на даний момент за рік часу має бути такою самою десь ціною вісімдесят три долара, тобто всього плюс піввідсотка. Максимальна ціна сто два долара, тобто плюс двадцять три відсотки, і найнижча сорок чотири долара, тобто мінус сорок шість відсотків. В принципі, моє бачення, що вона може дойти нормально собі спокійно до цих ста доларів. Знову ж таки, якщо впаде до сорока чотирьох, я собі б докуповував. Наступна компанія S T Microelectronics, S T M. За рік часу компанія мінус тридцять відсотків, за п'ять років плюс тридцять сім відсотків, за максимальний період часу плюс шістсот шістдесят відсотків. Компанія виплачує дивіденди невеличкі у розмірі одна ціла двадцять вісім сотих, тобто тридцять шість центів на одну акцію, яка зараз варта двадцять вісім доларів шістнадцять центів. Компанія відноситься до сектору технологій, індустрія Semiconductors. Фінансові показники бачимо наступні, що по revenue, по дохідності останні чотири роки вона робить плюси, плюс шість, плюс двадцять п'ять, двадцять шість, плюс сім відсотків. Gross profit так само видно, що з трьох мільярдів до п'яти, до семи з половиною і до восьми мільярдів щороку вона доходила.
Net income бачимо, що ось в двадцять третьому у них був мінус вісім відсотків, попередні роки вони робили плюс вісімдесят відсотків, плюс сто шістнадцять відсотків. Кількість акцій останні два роки вони роблять байбеки, невеличкі зовсім, ну але роблять. E P S так само і за net income зменшився на вісім відсотків, але останні оці чотири роки то вони із один і два збільшились до чотири тридцять вісім, що досить добре. Дивіденди у двадцять третьому вони збільшували на п'ятдесят відсотків, попередні не збільшували, але знову ж таки в двадцятому так само вони збільшили дивіденди на сорок два відсотки. І по форекасту, що у нас тут показують, що зараз найнижча ціна від того, що вони там всі прогнозують, тобто ціна зараз двадцять вісім, а нормальна ціна має бути десь сорок доларів, тобто плюс сорок один відсоток за рік часу має бути. Найнижча ціна, вони говорять, що буде тридцять п'ять доларів, тобто все одно плюс двадцять п'ять відсотків. І найвища ціна, яку вони прогнозують, сорок п'ять доларів, плюс шістдесят два відсотки. S T M, до речі, я собі докуповував в цьому місяці, уже докуповував. Далі наступна компанія Schlumberger Limited за рік часу зробила <laughs> мінус тридцять відсотків, за п'ять років плюс шістнадцять відсотків, за максимальний період часу плюс двісті відсотків, сто дев'яносто п'ять. Компанія виплачує дивіденди два шістдесят сім, тобто долар і десять центів на одну акцію, яка варта сорок один долар двадцять п'ять центів на даний момент. Сектор енергетика, індустрія Oil and Gas. По фінансовим показникам бачимо, що останні роки вона робила, це відключаємо. По ревеню останні три роки вона зростає із двадцяти майже трьох мільярдів до двадцяти восьми мільярдів і до тридцяти трьох мільярдів. Gross profit так само із трьох з половиною мільярдів до п'яти до шести з половиною. По net income бачимо, останні два роки роблять досить такі добрі плюси, тобто після net income це після сплати всіх там зарплат, податків і так далі. Лишається чистих прибутків, чистих грошей три з половиною мільярда і чотири і два мільярда, тобто вісімдесят відсотків і на двадцять відсотків плюсом із року в рік вони зробили. Кількість акцій допу випускають трошки небагато, але зовсім небагато. E P S, тим не менш, за останні п'ять років із мінус сім виріс до плюс трьох. І компанія виплачує дивіденди. Ось бачимо, тут два роки вона зменшувала дивіденди в два рази, так сказати, але зараз почала знову нарощувати їх. По форекасту, що тут нам прогнозують? Нормальна ціна має бути шістдесят один долар, тобто плюс п'ятдесят відсотків за дванадцять місяців наступних. Найвища ціна сімдесят один долар, тобто плюс сімдесят два відсотки, і найнижча ціна п'ятдесят доларів, сорок дев'ять доларів, тобто плюс вісімнадцять, майже дев'ятнадцять відсотків. Наступна компанія Ryanair Holding.
Бачимо, за рік часу зробила двадцять чотири відсотки плюсом, за п'ять років п'ятдесят відсотків плюсом і за максимальний період часу три з половиною тисячі плюсом. Компанія виплачує досить високі зараз дивіденди, шість з половиною відсотка, тобто два вісімдесят сім долара на одну акцію, яка варта сорок чотири з половиною долара. Відноситься вона до сектору Industrial, а і індустрія Airlines. Думаю, більшість з вас літали цією компанією десь там собі на відпочинок. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні три роки компанія майже із п'яти мільярдів зросла до, по прибутку по revenue до тринадцяти з половиною мільярдів, робила плюс двісті відсотків, плюс сто двадцять чотири відсотки, плюс двадцять чотири відсотки. Gross profit так само і зріс із там от від двадцять першого року, рахуючи мінус шістдесят шість мільйона до три і вісім мільярда. Звичайно, в двадцять другому тут у них ось було два з половиною мільярда. По net income бачимо так само, що із там за п'ять років шістсот п'ятдесят мільйонів зросла майже до двох мільярдів чиста прибутковість. За останні три роки компанія довипускала не дуже багато трошечки акцій. Звичайно, ліпше, краще байбеки, коли зеленим, ну але тут знову ж таки невисокі цифри. Тому, в принципі, нічого страшного. І пі ес зріс із за п'ять років із нуль п'ять до один шістдесят сім. Ну і за дивіденди мало що сказано. По форекасту, по прогнозам, знову ж таки, все майже в одну точку б'є, що найнормальна ціна має бути майже шістдесят два долара, тобто плюс сорок відсотків за наступний рік має бути. Максимальна ціна майже шістдесят п'ять доларів, тобто плюс сорок п'ять відсотків. І найнижчу ціну вони прогнозують п'ятдесят вісім доларів вісімдесят центів, тобто плюс тридцять два відсотки. Далі у нас підуть більш ризикованіші компанії. Наступна компанія Coursera. Десь я її був купив там по десять доларів, здається, і вона мені скотилася до семи, там на тридцять відсотків. От, але, але компанія знаходиться на даний момент в мінусах, в боргах, так сказати. За рік часу вона мінус п'ятдесят сім відсотків, за п'ять років мінус сімдесят сім відсотків, максимальний період часу те саме. Компанія не виплачує дивіденди, на даний момент варта сім доларів шістдесят два цента. Компанія входить до сектору Consumer Staples, індустрія Education and Training Service. По фінансовим показникам, що ми бачимо, що revenue у них так чи сяк зростає, і із ста вісімдесяти чотирьох мільйонів за останні п'ять років вони збільшились до шістсот вісімдесяти чотирьох мільйонів. Щороку вони прибавляють тут ось п'ятдесят, сорок, двадцять, двадцять, дванадцять відсотків. Gross profit так само у них із дев'яноста чотирьох мільйонів збільшився до триста шістдесяти п'яти.
Net Income. Ось тут саме важливе, чому ціна якби внизу. Бачимо, що вони постійно в мінусах. Компанія працює, працює, заплатила всі податки, заплатила всі зарплати, і у них грошей лишається мінус сімдесят вісім мільйонів. Чому компанію цю я собі розглядаю, бо якби бо в мінусах, якби чого на неї дивитися? І за того, що ось тут від двадцять другого року бачимо мінус сто сімдесят п'ять мільйонів, потім мінус сто шістнадцять, зараз мінус сімдесят вісім мільйонів, тобто іде на спад. І, можливо, зараз от якраз така ціна низенька за акцію. Якщо у них і далі вони, наприклад, в цьому році або в наступному році вже почнуть виходити в плюс, то і ціна акцій має йти має піти вверх. Звичайно, може так і не буде, може і з цих семи доларів, що зараз, може воно впаде ще далі там до одного долара. Ну, але кількість акцій так само вони їх розширюють дуже сильно, дуже масштабно. От грошей їм там не хватає, так сказати. Довипустили вони акції там п'ятнадцять відсотків, двісті п'ять відсотків, двадцять сім, чотири і чотири. За останні два роки, останні два значення, то так призупинилися трошки всього по, там, по чотири відсотки, але теж досить таки багато. Але так як компанія не дуже, не дуже велика, то в принципі випускання акцій це для них більш-менш норм. От коли компанія не заробляє ще мільярди, а тільки на мільйонах. І пі ес так само у них, бачите, зменшується, ну точніше ще в мінусі, але за останні ось чотири роки мінус один і вісім, мінус один двадцять вісім, мінус один двадцять один і зараз мінус нуль п'ять. Тобто йде на зменшення. По форекасту, що прогнозують аналітики цього сайту, нормальна ціна має бути чотирнадцять доларів, тобто майже плюс сто відсотків, плюс дев'яносто три відсотки. Найнижча ціна, яку вони прогнозують, це дев'ять доларів, плюс вісімнадцять відсотків. І найбільша ціна це двадцять два долара за акцію, тобто плюс сто вісімдесят вісім відсотків може бути прибутку за рік часу. От якраз останнім часом я придивляюсь за цю компанію, і ось десь тут, ось якраз вона де була по десять доларів, я на самому хаю купив її, це був Джулі двадцять шостого числа, можливо, десь тоді я її і купив. От, ну, знаю, що по десять доларів в мене середня ціна. Наступна компанія Tesla, і е, якби Теслу не то, що відносиш до таких прям супер ризикових, але це така досить компанія, яка може бути волатильна. Тобто Маск щось вийшов, сказав, і компанія впала. Твіт якийсь зробив, акції полетіли вниз. Потім прийшов ще щось, десь з ким сфотографувався, акції пішли вверх. Сама компанія для мене особисто досить класна, і за нею я вважаю майбутнє. У кожного, звичайно, свої думки. Зараз вони все пробують там це роботаксі випустити, поки що Нічого толкового не розказують, але тим не менш за останній день бачимо, компанія зросла на двадцять, майже два відсотки за один день. От, у них недавно був звіт, і після звіту там люди щось подумали, подумали, і компанія виросла. За рік часу плюс двадцять два відсотки, за п'ять років плюс півтора тисячі відсотків за п'ять років. І за максимальний період часу двадцять з половиною тисяч відсотків. Компанія не виплачує дивіденди, на даний момент коштує двісті шістдесят доларів за одну акцію. Відноситься до сектору Consumer Discretionary і індустрія Auto Manufacturers, тобто автомобілі, але знову ж таки не рахуйте цю компанію як автомобілі, того що вони автомобілі це тільки якась там п'ята частина від всього, що вони роблять. По фінансовим показникам, що нам тут показує, що за останні п'ять років компанія постійно робить плюси по ревеню, по дохідності щонайменше на п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять, тридцять, сімдесят відсотків, п'ятдесят один відсоток з року в рік. По gross profit так само бачимо, із чотирьох мільярдів вона зросла до сімнадцяти з половиною мільярдів. По net income бачимо, із мінус вісімсот сімдесят мільйонів зросла до плюс п'ятнадцяти мільярдів чистого прибутку. Кількість акцій вони довипускають, але останні два роки схаменулися і призупинилися. І пі ес так само у них зріс за п'ять років із мінус нуль тридцять три до чотири і три плюсом. Останні два роки, три роки, бачите, які тут показники: плюс сімсот відсотків, плюс сто двадцять один, плюс двадцять відсотків. Плюс сімсот відсотків це ненормально в загальному, тому якби не рах-, не рахуйте, що отаке має писатись на кожній компанії. По форекасту, що у нас тут? На даний момент говорять, що нормальна ціна має бути через рік двісті п'ятнадцять доларів, тобто мінус сімнадцять відсотків. Найнижча ціна двадцять чотири долара. Цю відмітку я вже бачу, здається, три роки, і всі три роки вони кажуть, що найнижча ціна має бути двадцять п'ять доларів. Я не можу дочекатися, поки вона буде, щоб зайти і собі купити по двадцять п'ять доларів. І найвищу ціну вони прогнозують триста десять доларів за акцію, тобто плюс двадцять відсотків. І от на рахунок того, яка зараз ціна двісті шістдесят, я, в принципі, сам, так сказати, згідний, і я її не докуповую по такій ціні поки що, хоча, знову ж таки, може щось там передивлюся. В загальному, от як вона там була, у них були просадки, вони там до ста вісімдесяти падали доларів на пару тижнів. От, от тоді я докуповував там по сто шістдесят, по сто вісімдесят, якщо там колись падала по сто тридцять, взагалі шикарно було. Такі ціни там дві до двохсот доларів я собі її докуповую. Все, що вище, то в принципі чекаю. Ну і як говорив раніше, що компанія досить таки відносно волатильна, із-за того, що Маск там щось твітне, от, і, <laughs> і починаються качелі, так сказати. Наступна компанія пі ді ді Holding, китайська компанія. На даний момент варта сто двадцять один долар. За рік часу зробила плюс шістнадцять відсотків. І досить добре ось вона ось тут зробила. Я її купував десь по сто доларів. Потім вона різко відросла до ста п'ятдесяти, зараз впала до ста двадцяти. Але знову ж таки, ну, хто тут купив, я записував якраз таки останнє відео, здається, і от там я, я показував, що там по сто доларів.
І вона потім різко виросла. Більшість, хтось мені там писали в коментарі, що, блін, класний твій канал, це випадковість, що так сталося. Ну, не то, що випадковість, добре, вони там сказали, що будуть посилювати там свою економіку, туди-туди-туди, роздавати людям гроші. І на цих новинах, понятно, що ось таке сталося. Але так відбувається це дуже рідко, тому не думайте, що якщо я тоді сказав, що ось тут по сто, то значить постійно всі, всі акції, які я назвав, отак вони будуть там за сто купив, за сто п'ятдесят через місяць продав. Ні, так не буває, це просто на фоні новин ось так воно сталося. За місяць часу, можна сказати, тут вона зробила плюс п'ятдесят відсотків, за рік часу вона зробила плюс шістнадцять відсотків, за п'ять років двісті сорок один відсоток і за максимальний період триста п'ятдесят вісім відсотків. Компанія не виплачує дивіденди, компанія до сектору відноситься Consumer Discretionary і індустрія Internet Retail. По фінансовим показникам бачимо наступне, що у них тут revenue постійно зелене і взагалі там плюс сто відсотків чуть ли не з ріка, з року в рік. Gross Profit так само із двадцяти трьох мільярдів зріс до двохсот тринадцяти мільярдів за п'ять років. Тобто по-, подвоїлась, там в десять разів зробила компанія за п'ять років. По net income останні три роки бачимо плюс триста відсотків, плюс дев'яносто відсотків, плюс сто сорок відсотків. Кількість акцій вони довипускають. Знову ж таки, останні три роки не досить, не досить активно. Добре, що вони схаменулися, от, але, але довипускають, а не роблять байбеки. І пі ес так само зріс за останні три роки, бачимо двадцять, з двадцяти двох, можна сказати, до шістдесяти семи. По форекасту прогнозується, що найнижча ціна якраз таки сто двадцять доларів за акцію, яку вони прогнозують за наступний рік. Нормальну ціну вони прогнозують сто вісімдесят два долара, тобто плюс п'ятдесят відсотків від ціни зараз. І найвищу ціну двісті сімдесят два долари, тобто плюс сто двадцять чотири відсотки. І ось тут ось аналітики говорять, ніхто один тримає, а решта четверо купують і п'ятеро strong buy, тобто точно треба купувати. Знову ж таки, підходимо до цього всього з холодною головою, робимо свій там додатковий аналіз, дивимося на конкурентів і примірюємо на себе, чи ви готові ризикувати, чи не готові. І наступна компанія, остання Torm пі ел сі. Бачимо, що зараз варта двадцять сім доларів за акцію, за рік часу вона впала на вісім відсотків, за п'ять років в плюсі на сто сімдесят три відсотки, за максимальний період часу в плюсі на двісті п'ятдесят чотири відсотки. Компанія виплачує шалені дивіденди, на даний момент це двадцять шість відсотків. Тобто сім доларів двадцять центів на одну акцію, яка варта двадцять сім доларів. Зазвичай такі дивіденди можуть або е, обрізати, так сказати, і один раз ви їх отримали там за один квартал, на наступний місяць, на наступний квартал отримуєте половину, потім з цього вони їх зменшують.
От, а потім взагалі можуть відмінити, а ціна може ще сильніше впасти. Тому розумійте про такі ризики. До речі, відноситься до сектору енергетики, індустрія Oil and Gas. По фінансовим показникам бачимо наступне, що по revenue із, за останні п'ять років із сімсот мільйонів зросла до одного і шістдесятих мільярда. По gross profit із двохсот п'ятдесяти одного мільйона зросла до майже мільярда. По net income бачимо, що із ста шістдесяти шести мільйонів зросла до сімсот тринадцяти мільйонів. Кількість акцій вони постійно довипускають, що не досить добре. І ось, знову ж таки, звертайте на ось це увагу, що тут було чотири-п'ять років назад один відсоток, пів відсотка, а потім п'ять відсотків, наступний рік знову п'ять відсотків. Тобто не зменшується, а навпаки збільшується. Тому тут можуть бути, <clears throat> так сказати, проблемки, і акція може в ціні далі падати, ну а може й навпаки рости. Ніхто цього не знає. І пі ес збільшився із два і двох до майже восьми. І дивіденди, ось, бачите, в дві тисячі двадцятому вони їх збільшили на сімсот п'ятдесят відсотків тоді, потім в двадцять третьому ще на двадцять п'ять відсотків, і от зараз показує, що в цьому році у них там зменшили на дванадцять відсотків, або планують зменшити на дванадцять з половиною відсотків. По форекасту, що там показують наші прогнози, досить цікавий такий <laughs> момент. Середня, тут навіть немає, тут тільки середня ціна показується, п'ятдесят майже доларів за акцію, тобто плюс сімдесят вісім відсотків за рік часу. Ну, чи так буде, це для мене велике питання, але так до доларів сорока за рік, я думаю, вона могла дойти, або могла б дойти до десяти доларів. Тут уж як повезе. І далі, і далі у нас все. Оцю компанію можете собі так само глянути, розглянути. Буде одинадцята бонусна. В принципі, на перший погляд цікава. Що там далі, треба читати, копати і дивитися, що в них там відбувається. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, на телеграм. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.